Сергій Жадан співає пісню «Чотири роки, сука, без Кобзона». Та він каже, там жодної нормальної пісні про тюрму. Ну, а як же ж «Сумний святий вечір» одразу згадується чогось. Колядка така. Потім, в принципі, мені ще подобається, до речі, москалі по мисленню шизофреніки. І в них е, такий дисидент Галіч, я забув його ім'я, Галіч, коротше, ну не галичанин. Вечер, поле, огоньки, дальняя дорога. Дайте, братцы, мне трески и водочки немного. Це пісня про концтабір. Мені особливо подобається кавер Шнура, хоч Галіч сам виконував. Далі, ну, Шнур Ленінград, група є така. Він, правда, скурвився. Правда, він розкрив свою лічину, але то таке. Ну, ви поняли, яку хуйову він личину відкрив собі. Далі мені подобається Товариш Сталін, вы большой ученый. Пісня Юзіка, як він, Алішковський, щось таке, теж дисидент. Ну і товарищ Сталин, вы большой ученый, а я ж простой советский заключенный. Отак воно звучить. Кавер на цю пісню робив Владимир Висоцький. А як би в нас не сталося до руського ві... міру, от, типу, все хочуть відкинути. Ну, буквально всю історію, то все зачистити. Я все розумію. До речі, я, я був у Харкові, бачив пам'ятник Висоцькому. Ну не в тому діло. А. І той совєтський заключений сидів в тій ж там тюрмі в Туруханському краї, де і Сталін сидів. Мені пісня подобається.
сто сімнадцята стаття. Тоже знаєте таку пісню братів Гадюкиних. Мені подобається. Брати Гадюкіни російськомовна група. Але вони там... Це ж приколя з галицького регулізму, але це ж культ. Які ви ще знаєте пісню? Там... Ну, стоп. Ніби маршрутка, велика будка Скрябіна. Але він там співає Владимирський Централ з відсилкою до круга, але класно Скрябіна вийшов. Ну, шансон всі маршрутці рубає. Ну, ви поняли. Е, так, що ще можна згадати? Самотній в'язень Скрябіна є. Мало хто цю пісню знає, теж класно. Взагалі, які пісні українські про тюрму ви знаєте, а ще й тим більше українською мовою, мені цікаво, можете написати в коментарях. А так як Сергій Жадан співає, що слухай музику, коли дроче, а кожен дроче, як він хоче. Але я думаю, він спіздів, що немає нормкорної нормальної пісні про, про тюрму. Гарна рифма, але цікаво. Ну, вже більше ніж чотири роки, сука, без Кобзона. Але канає. Що ж, бажаю, щоб на концерти Кобзона ходило більше орків.